Вперше у Чернівцях у Буковинському онкоцентрі провели операцію з видалення лімфостазів за допомогою новітнього обладнання. Надія на повернення: у центрі допомоги врятованим проводять юридичні консультації для родичів зниклих військовослужбовців. Зморені горем – трагічна історія родини Хаборів із Чернівців.
У Буковинському онкоцентрі вперше провели операцію з видалення лімфостазів за допомогою новітнього обладнання. Сучасні технології відтепер доступні буковинцям, які проходять лікування в обласному онкоцентрі. Зокрема, фахівці можуть коригувати ускладнення після важкої хвороби.
Ми зараз говоримо про лімфостази, які виникають у пацієнтів після тих чи інших маніпуляцій, які відбуваються при лікуванні онкологічних захворювань. Для їхнього усунення потрібно, щоб хірург володів сучасними методиками надання хірургічної допомоги, плюс в його арсеналі було сучасне обладнання, що дає змогу надавати допомогу цим пацієнтам.
У медзакладі працює фахівець Харківського онкоцентру, який ділиться своїм досвідом роботи з сучасним обладнанням. Операцію проводить за новітньою технологією ай сі джі. Вона дозволяє бачити через шкіру дрібні лімфатичні протоки, виявляти проблемні зони та працювати над ними.
Лімфостаз – це коли лімфа від кінцівки не відтікає як, так, як потрібно. От нам потрібно зробити так, щоб лімфа відтікала від кінцівки. Тобто це судини менше, ніж один міліметр. Зазвичай це нуль п'ять — нуль шість міліметрів. Нам треба під'єднати лімфатичну систему до венозної, для того, щоб лімфа, ну, не збиралась, не акумулювалась в руці. Тобто це наша основна задача.
Результат процедури пацієнти зможуть побачити за місяць. Дмитро Бухтієв додає, для тих, хто пережив рак, таке лікування вкрай необхідне, аби повернутися до нормального життя.
Альтернативи як такої, ну, це тільки масажі, носіння бандажів, ну, тобто туге бінтування кінцівки і все інше, але, ну, зазвичай комусь воно може допомогти, але це нестабільний результат. Тобто пацієнти, ну, два місяці можуть походити, три, потім воно, ну, набридає, вони знімають, і лімфостаз прогресує, і, ну, я думаю, багато хто бачив цих пацієнтів з цими набряками.
Фахівці зазначають, пацієнтів з лімфостазами в Україні чимало, і усі вони потребують належного лікування.
Хірургічний блок, хірургічний блок Буковинського онкологічного центру постійно оновлюється матеріально-технічну базу. Наші фахівці спільно з фахівцями з інших лікувальних установ в Україні впроваджують нові методики лікування, зокрема в хірургії. Тому це наступний крок в наданні хірургічної допомоги нашим пацієнтам.
Тепер одужання для пацієнтів проходитиме швидше і легше, зазначають медики. Олена Гречко, Катерина Гура, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Центрі допомоги врятованим проводитимуть юридичні консультації для родичів зниклих військовослужбовців. Ольга Ненчук востаннє спілкувалася з сином ще двадцять п'ятого грудня минулого року. Він зник безвісти. Жінка – мати двох військовослужбовців. Зізнається, намагалась знайти хоч краплю інформації про сина самотужки, та пошуки не дали результату.
Ми ще документів дуже багато оформили, дуже багато документів, запитів, тому що запити на військову частину, ми дзвонили туди, ми писали, але так не змогли ми від них на протязі трьох місяців добитися нічого. А написали звідси запит. І коли була зустріч в міській раді, ми там теж оформляли багато документів і вже після того нас почули.
Чоловік Магдалини Денисенко доєднався до лав Зе Се У з перших днів вторгнення. Служив на Полтавщині та Харківщині. Жінка навіть їхала в Ізюм, місто, в якому її чоловік востаннє виходив на зв'язок ще у вересні. Проте результату це не принесло.
Я зверталася у всі інстанції, дзвонила і в Червоний Хрест, і в шістнадцять сорок вісім гарячу лінію, і по різних гарячих лініях про безвісті. І відповіді, можна сказати, в одному мене обрадувало, що вже от тепер, скільки часу пройшло, почти півроку, дзвонили з Червоного Хреста і питали дані, чи знайшовся у відомості чоловік.
Проводить консультації родин юристка Ольга Довганюк. Вона, як ніхто, розуміє рідних, які до неї звертаються, адже сама намагається відшукати рідного брата.
Моєю ж основною метою тут це ніби своєрідний вектор, тобто родичі приходять, ми спілкуємося, ми обмінюємося певними контактними даними, родичі ініціюють, пропонують проведення колективних зустрічей із відповідними державними органами.
Такі консультації організовують за сприяння Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради. Наталія Фрунзе зазначає, зараз багато шахраїв, які наживаються на горі родин військових. Проте при розповсюдженні будь-якої інформації треба бути вкрай обережним.
Представники С Б У сказали, що ні в якому разі не можна казати, якщо це був, ну, військовослужбовець, він снайпер, писати снайпер, тому що його не поміняють або поміняють тоді на велику, на більшу кількість людей. Краще, що він водій, що він там займався волонтерством. Максимальна інформація повинна бути е, закрита.
Консультації проводитимуть у Центрі допомоги врятованим, що по вулиці Головній, сто двадцять вісім, щочетверга з десятої до п'ятнадцятої години. Анастасія Небола, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Ес Бе У ідентифікувала трьох проросійських поплічників, які створили катівню під час тимчасової окупації Миколаївщини. У результаті комплексних заходів встановлено особи ще трьох зрадників, причетних до масових знущань з мирних жителів тимчасово захоплених районів України.
Зловмисниками є командир одного з полків терористичної організації Д Н Р і двоє його підлеглих. Ще до початку повномасштабного вторгнення вони добровільно вступили до лав російських загарбників. Під час захоплення частини Миколаївської області командира ворожого полку призначили військовим комендантом в одному із селищ Баштанського району. За його наказом рашисти викрадали місцевих жителів та застосовували до них численні тортури. Задокументовано, що зловмисники незаконно затримали чотирьох мешканців селища, серед яких були колишні військовослужбовці Зе Ес У. Потім окупанти за вказівкою свого командира закрили потерпілих в холодному підсобному приміщенні та погребі без доступу до свіжого повітря. У застінках людей жорстоко били і тривалий час утримували в антисанітарних умовах, без води та їжі.
Небезпека у горах. Буковинські надзвичайники проводять тренування та повчають туристів, як діяти в умовах критичної ситуації. Протяті камені – буковинські скелі, на які охоче підіймаються туристи і люблять професійні скелелази. Та такі гірські маршрути небезпечні, кажуть рятувальники. Вони нерідко визволяють туристів із неприємних ситуацій.
Не розраховують спорядження, не розраховують свої сили, піднімаючись на скалу, на висоту вони піднялися, уже вниз спускатися завжди тяжче, не вистачає того ж спорядження. І вони там чекають уже на нас, на рятувальників, чи так шукають десь допомоги. Також багато таких туристів, які просто без страхівки, без нічого, ну там перед дівчатами показатися, вилазять до певної межі і так само вже спуститися, ні піднятися, ні спуститися не можуть.
Та окрім надзвичайників, часто допомагають затятим скелелазам лікарі. У горах туристам загрожує переохолодження, різні травми й переломи.
Зараз, зараз, зараз. Це, це, це. Ні, ну мінус шість я більше не поставлю.
Нині проводять тренування та інструктажі прямо серед карпатських висот. Зауважують, при пошкодженнях важливо правильно надати першу допомогу та успішно транспортувати постраждалого.
Потрібно зафіксувати і накладаємо шийний комірець, тому що ми завжди підозрюємо, що травма є шийного відділу хребта. Також в першу чергу шини накладаємо, добре їх фіксуємо, тому що при падінні може бути ушкодження не тільки перелом, може бути також і вивих, і потрібно його імобілізувати.
Початківцям рятувальники радять не підкорювати вершини без досвіду, а спочатку пройти відповідні тренування. Також зазначають, треба обов'язково перевіряти спорядження.
Страховка готова.
Перед походом у гори радять сповістити друзів про ваш маршрут та найближчу рятувальну станцію. Ще завантажити мобільні додатки, які можуть без доступу до інтернету вказати на ваше місцезнаходження.
Катерина Гура, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
двісті п'ятдесят курсантів вишів Ем Ве Ес допомагатимуть охороняти правопорядок у прикордонній зоні.
Слава Україні!
Забезпечуватимуть публічну безпеку в умовах воєнного стану та допомагатимуть поліцейським і прикордонникам запобігати незаконному переправленню ухилянтів.
І протидія агресії з боку ворога.
Саме так розпочнеться практична діяльність на Буковині курсантів вищих навчальних закладів Ем Ве Ес.
Ви будете розподілені для того, щоб бажаю удачі, проявити себе як найкращої сторони. Ви будете розподілені для того, щоб допомогти, допомогти нам в охороні державного кордону. Основний ризик, який є на сьогодні, основний ризик – це громадяни України, які намагаються в будь-який спосіб покинути територію держави.
У Чернівцях для двохсот п'ятдесяти здобувачів освіти вишів Ем Ве Ес провели інструктаж.
Службу нестимемо до того часу, допоки не будемо замінені, зняті.
Курсантам наголосили на відповідальності та важливості їхньої місії.
Ну, на сьогоднішній день це до, до двадцятого червня.
Дуже відповідальна ваша місія. По-перше, це ваш перший такий виклик в службовій діяльності, практичний, що стосується захисту інтересів держави і протидія агресії з боку ворога.
Сергій Бортник наголосив на обов'язковому виконанні службових обов'язків та дотриманні службової дисципліни.
Проявити себе як найкращої сторони.
Ми являємося приданими силами на сьогоднішній день, приданими силами начальника головного управління, начальника прикордонного загону. Всі ті завдання, всі ті команди, накази, які вам будуть віддаватись, вони є обов'язковими до виконання.
Правоохоронці переконують курсантів, служба буде цікавою.
Хочу настроїти взагалі на роботу, на службу. Вам в будь-якому випадку, я впевнений, буде цікаво, тому що це щоденна робота, щоденні затримання. Ви побачите, побачите, яким чином відрізняється служба поліцейського від прикордонника.
Любов Копоть, Вікторія Макайда, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Заморені горем. Трагічна історія родини Хаборів з Чернівців. Валентина Хабора кілька тижнів живе в альтанці поряд з домом. Хати вже немає. Її знищила пожежа.
То собі сідаю і сплю, і дежурю цілу ніч.
Та це не єдина біда, яка спіткала родину. Сім'я Валентини Хабори зазнала тяжких втрат двічі. Спершу загибель невістки, тепер нищівний вогонь. Емоційно, зі сльозами на очах жінка розповідає команді Сі чотири про те, як їх життя перетворилось в тяжкі муки.
А це все горіло, ну все, і, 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 і впало то, впало, це впало, кажу, боже, таке ще не виділа, люди, добре, що так горіло. Все, це все геть. А ці старі проводки, оце все, бачите, тут замкнуло, то того замкнуло.
Розповідає, що після смерті невістки, яка трагічно загинула від снаряду росіян, коли везла допомогу на фронт, піклується про своїх онуків та намагається бути для них мамою.
Я ніколи не ходила, щоб мені допомагали. Діло в тому, що мене син на війні вже з чотирнадцятого року, чотирнадцятого року він. І він Керує батальйоном. Він такий нормальний. Я не можу говорити це по, по телевізору. Але я з ним гордюся. У мене син дуже добрий, справедливий. Всі знають у школі, що він який в мене син.
Каже, що син тяжко переніс втрату дружини, а після пожежі було ще складніше. Валентина зауважує, головне, що всі документи вціліли та онуки живі, то от все решта з часом відновлять. Зараз просить допомоги. Коштів, щоб якось почати відновлення дому, критично не вистачає. Небайдужі створили рахунок для збору допомоги.
Заяву, щоб хочу, щоб помогли, бо хоч це, то вони дійсно кажуть, де ж ви були, чого ж ви не прийшли? Та ж треба було це раніше прийти, як це. Я кажу, я вже не знаю, де ті двері сотворять. Просто мені на все благодаря Ларисі Валентині, благодаря Анжелі Григорівні, директору, вони мені допомагають, я не маю що сказати. Вони добиваються, щоб мені чимось небудь допомогти.
Валентина запевняє, їй тяжко і щиро дякує за кожну надіслану їй гривню. Євген Пасалюк, Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Квіти для шкіл. У Чернівецькому ліцеї школярі висадили п'ятсот гладіолусів. Діти з Харківщини, Донеччини, Луганщини, Київщини, Херсонщини та Запорізької області тримають голубів та нашіптують їм свої найзаповітніші мрії. Щемливо та трепетно учні, які вимушено покинули свої домівки через війну, випустили птахів у небо. Школяр Андрій уже майже рік живе у Чернівцях. Сім'я хлопчика переїхала через війну. Каже, нашептав голубу тільки одне бажання. З ним і висаджував свій гладіолус.
Це для мене означає, що скоро в Україні буде мир.
Дбайливо одягнули рукавички, взяли лопатки й цибулини. Так висаджують квіти у клумби. Згодом півтисячі гладіолусів розквітне на території сімнадцятого ліцею «Успіх». Нині територію школи уже заквітчали тюльпани, які висаджували учні минулої осені. Олена Рєпіна зауважує, метою проєкту є насамперед позитивний вплив на дітей. Та додає, цього року планують висадити набагато більше квітів, ніж у першому етапі проєкту.
Ми задумали е, другий етап, після якого кожна школа має перетворитися на школу рай, школу сад, кожне шкільне подвір'я. Коли дитина висаджує квітку, вона е, кидає в ґрунт своє зерно перемоги, особливо тепер під час війни. Кажуть, що квіти – це є посмішка Бога. І е, коли дитина саджає квітку, вона відчуває певний прилив позитивних емоцій.
Так звана квіткотерапія добре впливає на тих дітей, у яких війна вкрала дитинство, зауважують організатори. Одинадцятикласник Олександр майже дев'ять років тому переїхав у безпечні Чернівці з Луганщини. Постійні обстріли та звуки вибухів змусили сім'ю хлопця покинути рідний дім. Сьогодні він садить квіти й заговорює їх на мир.
Це таке, от, щоб люди були більш злагодними, більш разом все проводили і Дає надію.
Петро Тоненчук каже, ідея проєкту Flowers for School виникла ще до повномасштабної війни. Минулого року завдяки цій ініціативі квіти розквітли на територіях понад десяти тисяч шкіл по всій Україні. І зауважує, дев'яносто відсотків цих шкіл розміщені на деокупованих територіях.
І наша ціль в цьому в даний момент – це спробувати в кожній школі України висадити тепер в цьому вже році по десять тисяч тюльпанів. Ми розуміємо, що даний проект змінить картинку школи, їхніх клумб, і цвітіння десяти тисяч тюльпанів в кожній школі України це буде, призведе до великого ефекту яскравості, кольорів. Це нас і мотивує зробити.
Торік на першому етапі організаторам допомагали нідерландські партнери, які надавали школам України цибулини безкоштовно. Цього року ініціатори запустили донатний проєкт. Тож тепер кожен може долучитись до благодійної справи та допомогти українським школам придбати квіти для висадки. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Кажуть люди. Опитування Сі чотири. У Ліверпулі відбувся перший півфінал Євробачення двадцять двадцять три. Цьогоріч конкурс проходив у Великобританії від імені України. На сцену в першому півфіналі вийшло п'ятнадцять конкурсантів від різних країн, але у фінал відібрали тільки десять виконавців. Команда Сі чотири традиційно вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у містян, чи будуть вони дивитися фінал Євробачення та за кого вболіватимуть.
Звісно, за молдаванів. Будемо чесними, румуни і молдавани – це національна більшина в Чернівцях, навіть не меншина. Більше половини Буковини – це скоріше румуни і молдавани, ніж українці.
Чесно кажучи, я навіть не знаю, хто в цьому році буде на Євробаченні, тому що я його останні років, напевно, п'ять не дивився.
Я не дуже дивлюсь Євробачення. Не дивимось. Ні, я не буду дивитися.
Ні, не А ніколи не дивилися Євробачення?
Дивилася раніше.
Дивилася. А знаєте, хто за Україну в цьому році?
Ні.
Ви знаєте, не було в планах, так що не знаю. Не знаю.
А хто
за, за наших, точно за наших будемо вболівати.
Ні, ми ще не дивилися.
Ще не дивилися, так.
А за кого вболівати будете?
Ну, як подивимося учасників, потім дізнаємось.
Да.
Зрозуміло, що за наших.
А голосувати будете за кого?
За поляків.
Не буду дивитися. Ніколи, ніколи не дивилася.
Вже завтра, одинадцятого травня, відбудеться другий півфінал, а тринадцятого травня – грандіозний фінал. Нашу країну гурт «Творчі» представлятиме з композицією «Heart of Steel». Роман Олійник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.